Добрий день! Ви дивитесь передачу «Рідна мова». Ви знаєте, якщо часом буває важко довести якісь очевидні речі, ну, приміром, що надмірне вживання алкоголю шкідливе для нашого здоров'я, то можна собі уявити, наскільки складніше говорити про необхідність речей от з першого погляду і не таких вже очевидних. Ну, до прикладу, як чисте сумління чи красива мова. Тому що люди практичні одразу тебе перепитають, бо інакше що мені за це буде? І я знаю, от якщо говорити про мову, що насправді багато людей вважають, що все це настільки несуттєво, от рідна, нерідна, багата чи небагата, засмічена чи добірна, тому що все одно ж зрозуміють. І дійсно, ми зрозуміємо в будь-якому разі. І тоді, коли нам скажуть «положи на полку», і тоді, коли скажуть «поклади на поличку». Тоді, коли скажуть «яка красива ткань», і тоді, коли скажуть «яка красива тканина». То в чому ж річ? А насправді річ у тім, що от важливо не лише, от не лише, щоб зрозуміли. Подібно до того, як при біді ми ж можемо заснути і на голому матрасі чи на якихось онучах, але ж так хочеться все-таки впасти на чисте простирадло. Ви знаєте, от спостерігаючи за людьми, я дійшла висновку, що незалежно за того, виз-, незалежно від того, що визнаємо ми це чи ні, але нас завжди буде приваблювати красива мова. І ті, в кого красива мова. Чому? Ну, напевно, тому що от у нас людей, на відміну від комах, риб чи зайців, крім зору, слуху, нюху, страху і багато чого ще, заклали цей потяг до краси. От цей інстинкт краси, який спонукає нас тягнутися догори, а не опускатися вниз. Сьогодні ми будемо говорити про красиву мову, точніше про те, от що позбавляє її цієї краси. Про суржик.
Пісню заспіваємо про пірожене, ви його не їжте, бо воно сірожене, не варене, не жарене і не розморожене, а печене в духовці. Ну все як положено.
Як ви ставитесь до суржику?
Е, Ви знаєте, якщо посміятись, то воно дійсно має місце.
Суржик, конечно, да. Это не очень красиво, скажем так.
Абсолютно негативно ставлюсь до суржику, тому що Мова – це лице нації, і, звичайно, треба, щоб працювати над чистотою мови.
Хмельницьку дуже властиво часом почути суржик. Ну, властиво, треба щось багатше, щоб наша наша українська мова справді багата і на лексеми, і на різні звороти. Тому треба, звісно, звертати увагу на чистоту мови.
Як вам здається, от суржик, він зникне, наприклад, через двадцять років?
Обов'язково подивіться, як сьогодні молодь розмовляє на українською мовою.
Що для цього потрібно, щоб він пошвидше зник?
Ну, по-перше, на мій погляд, освіта повинна зробити дуже багато для того, щоб мова дійсно сьогодні була не примусовою, як колись. Ви ж пам'ятаєте, от, наприклад, моє покоління, я пам'ятаю той час, коли звільнялись від вивчення української мови, і це правда. Я думаю, що багато хто може підтвердити мої слова, коли у нас були цілі групи, касти дітей, які не вивчали українську мову, а сміялись ті, хто вивчав українську мову. І це, люби Боже, правда, можливо, і звідти, звідтам це все пішло.
Ні, мені дуже подобається, гарно розмовляють, коли українською чистою мовою. Це мені нравиться. Я не є так сильно націоналіст, но мне нравится, когда так, да, вот. Но так как я ходила еще в русскую школу, тут же, в Хмельницком, вот, і вот так от я звикла, ви уявляєте? Я, я быстро перестраююсь, я можу говорити і по-українськи, і по-російськи, причому і там, і там чисто, і нормально. Вот. Ну, как-то вот, вот так вот, понимаете. Видно, это привычка. Я так думаю, в силу привычки уже так.
Діти зараз у школах і в садочках. В дітям більше ставиться акцент на виховання в плані чистоти мови. Це дуже добре, коли ми відходимо від суржиків. Особисто наш син дуже чисто розмовляє мовою, і це багатьох дивує, і це багатьом подобається. Так що чиста мова зараз це модно.
Любий, хто не приїздить в іншу державу, він бере словник і дивиться, як здороватися, як спитати, як пройти. І це викликає повагу у людей. А коли людина свідомо не хоче вивчати українську мову, про це говорить дуже багато.
Українська мова наша найкраща мова. Ріднішої мови, напевно, немає.
Коли ми спілкуємося з іншими людьми, чи задумуємося ми над охайністю нашого мовлення? І я вже чую голоси, чи так це важливо, особливо в такий час, який ми переживаємо нині. Мені здається, що якщо Гайдегер визначав, що мова – це дім духу, то особливо треба дбати, піклуватись про свій внутрішній дім, про свій внутрішній світ, про його охайність. І на сьогодні мені здається, що найбільш небезпечною бацилою, якої ми не можемо позбутися, яка дуже майстерно, е, якою дуже майстерно інфікували, є суржик. Е, ми про це явище говорили, але сьогодні хотілося б подумати про його причини.
Що таке суржик? Нагадаємо, це елементи двох або кількох мов, які штучно, без дотримання літературних норм, об'єднуються в єдине щось, якусь нову субстанцію. Переважно суржик – це побутова мова, мова м, такого перехідного ніби етапу, але якого перехідного етапу? Це перехідний етап у ем, асиміляційних мовних процесах. Асиміляція – це поглинання однієї мови іншою. І отут якраз, мені здається, корінь міститься тих багатьох проблем, які ми переживаємо і нині. Чи є україно-російський суржик унікальним явищем у світі? Певно, що ні. Таких так званих контактних мов у світі налічується багато. Ну, як приклад, можна навести <clears throat> мову ем, лінгво-франко, яка винесла, виникла в середні віки як мова-посередник між ем, італійцями, французами, які е, приїздили з, з певними своїми якимись потребами до Середземномор'я. Їм потрібно було спілкуватися з турецькими, з арабськими купцями, і їм треба було знаходити порозуміння. Таким чином вона вмістила в себе як елементи французької чи італійської, так і елементи тюркських мов, арабських мов. Тобто <clears throat> це мова, яка виникла за безпосередньою потребою для контакту. Цікавим явищем, яке теж можна віднести до суржику, є, наприклад, таке, як ем, койне. Це знову ж таки за потребою. Це наддіалектне мовне утворення в межах ем, однієї мови в країнах Африки. Як відомо, в Африці збереглося племінне, племінний уклад життя, і кожне плем'я має свою мову. В багатьох країнах таких мов є понад сто і навіть понад шістсот. Як порозумітися людям, які об'єдналися в одну державу? Безперечно, якась певна угода на основі мови племені найбільшого чи найпотужнішого, ем, з домішками мов племінних утворюється мова, яку домовляються вважати державною. Це, наприклад, мова суахілі в Танзанії, де є понад сто племінних мов. Це, наприклад, мова е, Бомана в Малі. Можна навести багато прикладів. Тобто це необхідність життєва, яка обумовлена певними історичними обставинами. Цікавим різновидом суржику є піджин. Це мова торгівельних контактів, що виникли внаслідок змішування елементів європейських мов, які починали освоювати туземні якісь віддалені країни. І знову ж таки мова, яка виникла з прагматичних міркувань для порозуміння.
Як на мене, то причина виникнення російсько-українського суржика дещо інша. Мовознавці називають суржик соціолектом, тобто це е, соціальний діалект. А як ми знаємо, що діалект – це мова, яка побутує на певній обмеженій території. Дослідники, мовознавці говорять, що суржик російсько-український – це мова міста, яке перестало бути українським, але так і не стало російським у радянську добу злиття націй. А раз ні там, ні тут, то воно зависло. І разом з суржиком зависли й ми. Розвиток і поширення суржику в Україні має не ті причини, про які ми згадували раніше. Це не прагматичні. Такий суржик виник не з прагматичних міркувань, а з чисто ідеологічних. Тому і причина, і наслідки такого явища, вони дещо інші, я б сказала, драматичні, а можливо і е, трагічні. І тут ми виходимо на те, що ми е, зробимо висновок, що нічого в житті не є випадковим. І яка різниця, на якому язикі говорить, напевно, різниця є. Суржик ем, панує у тому середовищі, де невисокий рівень культури, де невисокий рівень освіти, де дійсно байдуже, е, якою мовою, якою мовою говорити. І якщо ми говоримо знову ж таки, що мова – це дім духу, то, очевидно, ем, наш дух дещо послабшав, тому що ми впустили у свій дім чуже тіло, дозволили інфікувати себе чужими якимись елементами і руйнувати наш дім зсередини. Отже, якщо вважати, що суржик – це якась нова українська, тобто городська мова, то виникає така проблема, що нові городяни відрубали своє питоме українське, але цілком не пристали до нового, до російського, до російської культури. Тому опинилися поза будь-якою культурою. Якщо взяти і проаналізувати, що найбільш, найбільші конгломерати міс-, міські знаходяться на сході нашої держави, то ми зараз бачимо, що якраз і наші співгромадяни, які проживають на сході, вони опинились поза. І тому вони не можуть себе ідентифікувати з жодним народом. Тому в, ем, оця трагедія, яка сталася на Сході, має свої корені і в тому числі і в мовних питаннях, і мовних проблемах. Як говорила одна журналістка, до речі, із Донеччини, це люди інтернату, люди інкубатора, які не мають свого питомого опертя духовного. Тому, як ми бачимо, що мовні проблеми, вони не є вузькими проблемами. Власне, Тільки мовними. Це проблеми ментальні, це проблеми соціальні, це проблеми суспільні.
Отож, зверніть увагу, українською мовою про ягоди говорять не клубніка, а полуниці, не черніка, а чорниці, не земляніка, а суниці. І варення варять з полуниць і з чорниць, тобто вживати назви ягід потрібно саме у множині. З цього приводу відомий мовознавець Олександр Пономарів навіть пожартував. Нікому ж не спаде на думку сказати «варення з яблука». У словосполученнях із назвами плодів, зібраних із дерев, це правило простежується досить чітко. Тому слід казати «повидло чи джем з вишень» або зі слив. У назвах плодів кущів такої чіткості немає, тому нормативним буде вислів «варення зі смородини». Тут діє правило. Іменники на позначення назв рослин і ягід, що в структурі слова мають суфікс «ина», в таких сполуках уживаються в однині. Тому влітку варитимемо варення чи компоти з малини, ожини тощо. Так само варимо варення з агросу і робимо настоянки з глоду. Сьогодні ми не дуже добре знаємо назви лісових ягід. Дивуємося, наприклад, що російське слово «клюква» в українській мові має поетичний відповідник «журавлина», а голубіка українською називається лохина, буяхи чи гонобобель. Російським словосполученням «белая, красная, жовтая смородина» відповідають українські білі, жовті, червоні порічки. Чорна смородина перекладається одним словом – смородина, прикметник «чорна» є зайвим. Ну що ж, на цьому в мене все. Ви дивились передачу «Рідна мова». Прощаюсь з вами до наступного тижня. До побачення.